Привіт! А ви знали, що стан шкіри видає ваш вік? Я пропоную вам підписатися, щоб ми з вами зустрілися знову і щоб ви не загубили всі мої секрети краси. Працюємо виключно з зоною декольте. Ви таким чином можете відміряти цю зону. Отже, беремо теплі кулачки і починаємо круговими рухами рухатися під ключицею з однієї сторони. Робіть в своєму темпі, за своїми відчуттями, до здорового почервоніння по три проходи, по два-три, кому як зручно. Далі спускаємось трохи нижче. Нам головне не переходити до залоз. І так повторіть ще один чи два підходи. Проходимося з іншої сторони по два-три повтори. І далі, коли ви вже виконали, в цій впадіні затримайтесь, можливо, зараз боляче. Зробіть так з однієї сторони, повторіть з іншої сторони. Не забувайте, що ваші плечі і обличчя розслаблене. Це ми зробили розігрів. І тепер такими ж кулачками робимо розтяжіння нашої шкіри до плеча. Також зробіть чи одну хвилину, чи за власними відчуттями до здорового почервоніння. Не напрягайте обличчя, шию, опустіть плечі і виконайте цю вправу. Тепер покладемо руки ось таким чином на середину і починаємо розводити руки в сторони. Так зробіть десять-п'ятнадцять повторів. В місцях, де не буде почервоніння, Значить, що ваша шкіра залипла. Можете провести тест на залипання шкіри. По всій зоні декольте шкіра не повинна приліпати. Ми її спокійно можемо взяти в складку і в будь-якій частині провести цю складку. Після цих вправ просто прогладьте свою шкіру, заспокоївши її, але рухи м'які і ніжні. І заспокоїли таким чином свою шкіру. Покладіть руки на ключиці і будемо піднімати підборіддя, відчуваючи натяжіння передньої частини шиї. Так виконуємо десять раз. Один, два, три. Не запрокидуйте голову, тільки піднімайте підборіддя. Чотири, п'ять.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Можете поміняти руки і виконати ще десять повторів. Переступіть трохи в сторону і точно так же підніміть підборіддя, відведіть голову в сторону. Ви також повинні відчувати натяжіння. Так можете робити кивки чи затриматися на десять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять.
І повторіть з іншої сторони десять, також п'ятнадцять повторів. Один, два, три. Відчуваючи натяжіння на шиї. Чотири. Так як м'яза платизми вплітається аж в обличчя, то і з цією зоною, і тут вона знаходиться, і тут з нею потрібно працювати. Відкрийте рот, вільне О, і починаємо двома пальцями від підборіддя до губ піднімати пальці. Не забувайте, що ваше обличчя, шия і плечі опущені, а обличчя розслаблене.
Так, виконайте ще п'ять повторів. Далі працюємо з овалом обличчя і розтягуємо нашу платизму по всьому, по всій нижній частині обличчя. Складіть руки таким чином, відкриваємо О і починаємо такі повільні рухи на місці по п'ять-сім повторів. Трохи пересуваємося до вух і повторюємо ще. І робимо ще один крок. Ми розслабимо куточки губ наших для там, де вплітаються всі багато яких м'яз. Для цього схватіть свої куточки, відчуйте кріплення, і саме це кріплення будемо розминати і таким чином розслаблювати його. Тяніть куточки доверху і масажуйте. Таку вправу виконайте одну хвилину. Якщо вам сподобається, можете зробити більше. Далі будемо розтягувати, витягувати, максимально розслабляти цю м'язу, проминаючи всю її. Таким чином ми будемо її тримати і проминати. Не хватайте губи, а захватіть саме м'язу. І на одному місці затримуйтесь три-п'ять секунд. Такими рухами пройдіться до одного куточка і поверніться. І розслаблюючи вправу виконуємо. Ніжно, по м'язі, проводимо. Так виконайте. десять, п'ятнадцять. Якщо вам сподобались сьогоднішні вправи, то ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що вам саме сподобалось. До зустрічі в нових відео!